У нас сьогодні на сніданок салат з капусти червонокачанної, у нас сьогодні запіканка сирна з сметаною, макарони. На альтернативне харчування у нас сьогодні гречка, також салат і в нас тефтелька.
Альтернативне харчування для тих, хто не їсть кисломолочного, поступова відмова від шкільних буфетів, а ще удвічі менше цукру у стравах. Реформа шкільного харчування стартувала в Україні 2020 року, але у 2022-му була поставлена на паузу. Спочатку через ковід, а потім через війну і відсутність у школах укриттів. З поверненням офлайн навчання вона знову в дії.
Зменшили кількість цукру, солі зменшили, зменшили жиру кількість, зменшили хлібобулочні вироби, зменшили макарони і зменшили картоплю. Но ми додали сезонні овочі і фрукти, різноманітні салати, ми додали м'який сир більше, ми додали сир твердий, ми додали більше кисломолочних продуктів, сира кисломолочного, кефіру додали. Ну і дітки вже наші привикли до цього вже.
Прищепити дітям правильні харчові звички, як це передбачає реформа шкільного харчування, завдання не з легких, та результат вже є, кажуть освітяни.
Спочатку виникали певні непорозуміння з дітьми, які звикли вдома їсти сосиски, звикли величезної кількості кетчупи і звикли до чипсів тощо. Ще рік тому, коли діти приходили і бачили компотик з мінімальною кількістю цукру, какао з мінімальною кількістю цукру, то було складновато. Але ми проводили велику роботу. Роботу як з дітьми, так і з батьками. Сьогодні у нас діти їдять салати, залюбки їдять кисломолочну продукцію.
Цього року уряд затвердив стратегію реформування системи шкільного харчування на 2023-2027 роки.
Хочу ще один акцент зробити. Насправді не існує ніякого меню Клопотенка. Це розходне кліше, яке десь оселилося в наших головах. Женя не робив свого меню. Він є розробником технологічних карт. Тобто це фактично документ, на підставі якого каша гречана може бути зварена як каша гречана звичайна, молочна, з чебрецем чи інша якась позиція. Або як з звичайного борщу можна трансформувати в меню інші види борщів із сливами, і з полуницями.
Крім корекції меню та популяризації культури здорового харчування під час війни, реформа передбачає розвиток кадрового потенціалу. Так, з червня на базі Центру профтехосвіти номер 1 міста Кременчук діє кулінарний хаб. Створили його для підвищення кваліфікації кухарів закладів освіти, говорить директор департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації Євген Кончаковський.
На базі нашого кулінарного хабу Було проведено навчання перших 22 майстрів професійного навчання, тобто ті, хто готують в наших закладах професійно-технічної освіти майбутніх кухарів. Кожен з цих майстрів виробничого навчання, він, в принципі, на базі кулінарного хабу може проводити відповідний тренінг і навчати ще як мінімум 20 наступних або майстрів виробничого навчання, або працівників закладів освіти, які працюють на харчоблоках.
Крім цього, на Полтавщині планують реалізувати три нові моделі кухні – це базова, опорна та фабрика кухня.
Почну з базової кухні. Це те, до чого ми всі з вами звикли. Кожна школа, кожний садок має власний харчоблок. Опорна кухня, вона передбачає виготовлення їжі в одному з закладів і потім його швидке перевезення у відповідних ємностях, які дозволяють довго зберігати температуру, на невелику відстань. Фабрику кухню дійсно планують, є проєкт побудови її в Решетилівці. Вона дозволяє виготовляти одночасно від 8 до 12 тисяч порцій, які потім методом швидкого охолодження, не заморозки, підкреслю, охолодження, тобто вони охолоджуються до 3 температури 3 градуси по Цельсію, і у відповідних термобоксах можуть розвозитися на заклади освіти на відстані до 50 кілометрів.
На думку Євгена Кончаковського, найбільш прийнятною для Полтавщини є опорна кухня. За його словами, нові підходи до організації шкільного харчування дозволять зменшити витрати електроенергії та розвантажити працівників харчоблоків.